Так, все, запис ввімкнено.
Доброго дня всім. 48-ма сесія Вільшанської селищної ради, восьмого скликання, 28 серпня 2025 року. Шановні депутати та запрошені, на 48-му сесію Вільшанської селищної ради восьмого скликання із 22 обраних депутатів прибуло 15, що дає змогу розпочати роботу сесії. В сесійний період святкували свій день народження Кравець Володимир Васильович, Мороз Наталія Анатоліївна. Дозвольте їх <clears throat> привітати, побажати міцного здоров'я, мирного неба, здійснення всіх планів і досягнення цілей в житті. Вітаю вас! Перед початком роботи сесії прошу всіх присутніх хвилину мовчання вшанувати пам'ять загиблих воїнів України та мирних жителів. 48-ма сесія Вільшанської селищної ради восьмого скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, на сесію було запрошені старости сіл, керівники структурних підрозділів. До проекту порядку денного сесії було внесено 4 основних питання та земельні питання. Чи є потреба зачитувати порядок денний?
Немає.
За те, щоб даний порядок денний було прийнято за основу і в цілому, прошу проголосувати підняттям рук. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Приймається одноголосно. Для ефективної роботи сесії нам необхідно затвердити регламент роботи сесії. Для доповіді надається час тривалістю до 10 хвилин, співдоповіді до 7 хвилин, поставку запитання до 1 хвилини, відповідь на запитання до 1 хвилини, час на запитання та відповіді доповідача до 10 хвилин, заключного слова до 3 хвилин. Для виступів обговорення надається час тривалістю до 5 хвилин. Оголошувати перерву через кожні години роботи сесії на 20 хвилин. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Приймається одноголосно. Для підрахунку голосів підпису протоколів поіменного голосування нам необхідно обрати лічильну комісію. Ну, я пропоную Мороз Наталію Анатоліївну, Мошинську Ольгу Яківну і Пилінку Людмилу Миколаївну. Хто за те, щоб дані депутати працювали в лічильній комісії, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Приймається одноголосно. Порядок денний і перше питання про внесення змін до рішення сесії Ради від 21.12.22 року номер 2524/8. І доповідає Бахлицький Віталій Вікторович.
Доброго дня, шановні депутати, шановний голово. На вирішення сесії виноситься питання про внесення змін до рішення селищної ради від 21.12.22 року 2524/8. Відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, Закону України про адміністративні послуги, постанову Кабінету Міністрів про затвердження примірного положення Центру надання адміністративних послуг, рішення Вільшанської селищної ради від 17.02.2020 року 1820/7 про створення відділу Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Вільшанської селищної ради з метою створення зручних та сприятливих умов для отримання послуг громадянами та суб'єктами господарювання, забезпечення відкритості інформації про діяльність органу місцевого самоврядування. Вирішили внести зміни до рішення Вільшанської селищної ради 2524/8 від 21.12.22 року про внесення змін до рішення сесії про затвердження положення про відділ Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Вільшанської селищної ради та графіку його роботи. Додатку номер 1 положення викласти в новій редакції, що додається саме розділ 4 пункт 13 внести зміни. Час прийому суб'єктів звернень у центрі становить не менше як 5 днів на тиждень та не менше 8 годин на день, без перерви на обід і обов'язково для всіх адміністративних послуг. Затвердити графік роботи Центру надання адміністративних послуг, тобто з 8 до 5.
5 днів. В зв'язку з тим це приводиться з того, що зараз вже селище, а не СМТ. І приводиться до чинного законодавства. Нічого, ніяких змін на роботу Центру адміністративних послуг не зміниться. Так як і було, так і будемо надавати якісну роботу, але просто довести його відповідності до чинного законодавства. Прошу підтримати.
Голосуємо.
За.
Адамський. Кава. Івановський. Кравець Володимир. Кравець Олександр. Кривошея. Куряченко. Мороз. Мошенська за. Панчишин. Пелінко. Сало. Стародуб. Царенко.
За.
Шарко.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Дякую. Всіх чекаємо в центрі.
Друге питання про розгляд прогнозу бюджету Вільшанської селищної територіальної громади на 2026-2028 роки. Доповідає Кривошея Люба Василівна.
Про розгляд прогнозу бюджету Вільшанської селищної територіальної громади на 26-28 роки. Керуючись статтею 28 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до статті 75 прим. 1 Бюджетного кодексу України, постанови Кабінету міністрів від 27 червня 2025 року номер 774 про схвалення бюджетної декларації на 26-28 роки, наказу Міністерства фінансів України від 2 червня 2021 року номер 314 про затвердження типової форми прогнозу місцевого бюджету та інструкції щодо його складання зі змінами та доповненнями, рішенням виконавчого комітету від 14.08.2025 року про схвалення прогнозу бюджету Вільшанської селищної територіальної громади на 26-28 роки Вільшанська селищна рада вирішила розглянути прогноз бюджету Вільшанської селищної громади на 26-28 роки. Прогноз додається. Фінансовому відділу разом з головними розпорядниками бюджетних коштів організувати роботу з розробки бюджетних запитів для подальшого підписання проекту рішення селищної ради про бюджет на 26 роки. Це рішення набирає чинності з дня його опублікування на офіційному веб-сайті Вільшанської селищної ради згідно статті 59 Закону України про місцеве самоврядування. 4. Контроль за виконання цього рішення покласти на постійну комісію Вільшанської селищної ради з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, міжнародного співробітництва. Ну, прогноз складений відповідно всіх чинних норм, прийнятих нашою державою.
Хочу сказати, що мінімальні стандарти з 1 січня заробітна плата буде становити 8 688, з 1 січня 2027 року 9374, з 1 січня 2028 року 10 059 гривень. Ну, загальні доходи на 26 рік без урахування трансфертів розраховані в 57 тисяч 365 57 мільйонів 365 тисяч 855 гривень. Податкові надходження становитимуть 53 мільйони 626 тисяч 755 гривень. Неподаткові надходження становитимуть 3 мільйони 723 тисячі 600, цільові фонди 15 500. У тому числі загальний фонд 53 мільйони 800, спеціальний фонд 3 мільйони 565 тисяч 855 гривень. Видатки. Відповідно, загальний фонд 58 300, 53 мільйони 800 гривень, спеціальний фонд 3 мільйони 565 тисяч 855 гривень. На 27 рік доходи розраховані в сумі 58 мільйонів 582 тисячі 730 тисяч. Податкові надходження становитимуть 54 мільйони 924 тисячі 360 гривень. Неподаткові надходження 3 мільйони 642 тисячі 570, цільові фонди 15 тисяч 800. Видатки до загального фонду плануємо отримати 55 мільйонів 100, до спеціального 3 мільйони 482 тисячі 730 гривень. На 28 рік доходи без міжбюджетних трансферів розраховані в сумі 59 мільйонів 442 тисячі 453 гривні. Податкові надходження 55 мільйонів 764 тисячі 263 гривні, неподаткові надходження 3 мільйони 662 тисячі 90 гривень, цільові фонди 16 100. Видатки по загальному фонду будуть становити 55 мільйонів 942 тисячі, по спеціальному фонду 3 мільйони 500 тисяч 453 гривні. Резервний фонд на середньостроковий період прогнозується встановити в таких сумах. На 26 рік 400 тисяч, на 27 рік 402 тисячі, на 28 рік 404 тисячі. Ну, що тут вам ще сказати, що внесені зміни до бюджетного законодавства і відновлено зарахування до державного податку доходи фізичних розміру у розмірі 4%, що тимчасово спрямовувалося до загального фонду бюджету сільських селищних рад. Тепер вони в нас забираються і будуть йти вже в державний бюджет. І наш Відсоток буде становити 60%. І також прибутковість військовослужбовців у 26-му році буде зараховуватися до місцевого бюджету на загальний фонд, а у 27-му, 28-му на спеціальний фонд до місцевого бюджету. Ну, галузі, які будуть фінансуватися Вільшанською СТГ на середньостроковий період, це державне управління, штатна кількість 64 одиниці, освіта, штатна кількість 205,39, охорона здоров'я шляхом виділення фінансової підтримки селищного бюджету комунальному некомерційному підприємству Городищенський центр первинної медико-санітарної допомоги Городищенської міської ради, соціальний захист та соціальне забезпечення, штатна чисельність 54,75, культура і мистецтво, штатна чисельність 26,75, також буде фінансуватися фізична культура і спорт, житлово-комунальне господарство, економічна діяльність, інша діяльність. Прошу підтримати програму.
Голосуємо. Адамський, Гава, Кравець Володимир, Кравець Олександр, Кривошея, Кураченко, Мороз, Мошенська за, Панчишин, Пилінко, Римський, немає, Сало, Стародуб, Царенко, Шарков.
За.
15 за, рішення прийнято.
Наступне питання про надання матеріальної допомоги.
До вашої уваги проект рішення про надання матеріальної допомоги. Селищна рада вирішила: перше, виділити з селищного бюджету матеріальну допомогу на лікування громадянам. Мірошнику Віталію Івановичу 2 тисячі гривень, Лук'яновій Антоніні Григорівні 2 тисячі гривень, Горшкодер Наталії Григорівні 2 тисячі гривень, Березюк Тетяні Іванівні на лікування чоловіка Березюк Петра Олександровича 2 тисячі гривень, Здоренко Катерині Васильівні 2 тисячі гривень. Друге. Виділити з селищного бюджету матеріальну допомогу військовослужбовцям, призваним до Збройних сил України 24.02.22.